Чоловіки більш стримані і мовчазні створіння. Є теми, яких вони старанно уникають. Розкриваю секрети. Чоловіки мовчать про свої почуття. Це жінці важливо по кілька разів на день говорити і чути «Я кохаю тебе». А в чоловіка, як в тому анекдоті, сидить дід з бабкою на лавці, бабця питає: «Степане, ти мене любиш?» Хм. Дід здивовано піднімає брови. «Я ж тобі сказав ще п'ятдесят років тому, що люблю. З тих пір нічого не змінилося». Ще чоловіки мовчать про свої страхи. Нас вчать з дитинства, що чоловік має бути сильним, мужним, безстрашним. Будь-яка слабкість – то мінус в чоловічу карму. От ми мовчимо. Переживаючи все в собі, мимоволі псуючи настрій собі і коханим. Заплутуємося у власних думках і при цьому тримаємо марку безстрашності. А про що ви мовчите?